Дуже часто мені задають таке запитання, чи не є гріхом молитися належачи? І відповідь буде така: залежно, в яких обставинах ми хочемо молитися належачи. Якщо це і звичайні обставини, то молитва належачи є небажаною. Бо коли ми, для прикладу, цілий день працювали, робили свої справи, а потім з лінивства лягаємо і хочемо ще щось молитися, то, звичайно, що така молитва не є добра, тому що не є належна повага до Бога, до якого ми молимося у такому положенні нашого тіла. Бо зазвичай ми маємо декілька положень тіла під час молитви. Молитва покутна – це є молитва, яку ми молимося на колінах, коли ми покутуємо за свої гріхи, просимо прощення в Бога за свої провини, прогрішення. Молитва прослави – це є молитва, коли ми стоїмо. Зокрема, на святій літургії ми славимо Бога, воскреслого нашого Спасителя Ісуса Христа. Є припис е, стояти. В певних місцях на літургії ми можемо сідати. Так само, коли молитва триває дещо довше, ми можемо сидіти і возносити так нашу молитву. Коли допускається молитва належачи? В тих обставинах, коли ми є хворі, або в тих обставинах, коли ми маємо безсоння і не можемо спати. Тоді, звичайно, замість того, щоб про щось думати, інколи якесь непотрібне, а інколи гріховне, ми тоді можемо молитися, і така молитва тоді абсолютно не буде гріхом, але знову ж таки наголошую, що молитва належачи, вона може бути тільки у таких певних надзвичайних обставинах, про які я сказав. В інших обставинах ми маємо дійсно знайти відповідну поставу для молитви, чи це молитва стоячи, чи молитва на колінах, чи молитва сидячи, щоб достойно прославити нашого Творця. Амінь.